Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, о дев'ятій вечора. Говоримо про головні події та явища дня, що минає. Сьогодні це дванадцяте березня, четвер. Сьогодні говоритимемо про перші сто днів другого уряду Арсенія Яценюка, про чутки про смерть Володимира Путіна в Москві та Російській Федерації, а також про загадкову чергову смерть чергового регіонала в Запоріжжі. Гостями нашої програми сьогодні стануть Максим Поляков, нардеп від фракції «Народний фронт», секретар комітету В Р з питань фінансової політики і банківської діяльності, Геннадій Балашов, лідер політичної партії п'ять десять, громадський діяч, підприємець, пропонує радикальну податкову реформу, Борислав Розенблат, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», заступник голови комітету з питань промислової політики та підприємництва, і Михайло Головко, нардеп від фракції, від партії, перепрошую, ВО «Свобода», член комітету з питань податкової та митної політики. Вітаю всіх, дякую, що прийшли.
Доброго.
Ось процитую стрічку новин. дванадцятого березня цього року, п'ятнадцятого о тринадцятій нуль п'ять, до чергової частини Запорізького районного відділу ГУ М В С України в Запорізькій області надійшло повідомлення про те, що у власному будинку в селищі Сонячному, це під Запоріжжям Запорізького району Запорізької області, виявлено труп чоловіка п'ятдесят п'ятого року народження з вогнепальним пораненням в області шиї. Ним виявився Олександр Пеклушенко, колишній голова Запорізької обласної державної адміністрації, один з активістів партії регіонів і один з організаторів побиття Запорізького Євромайдану в січні минулого року. Я знайшов відео місцевої телекомпанії. Давайте подивимося Запорізького, як це все відбувалося. Буквально, якщо не помиляюся, двадцять сьомого січня минулого року Олександр Пеклушенко, тоді від нього вимагали вийти, по-перше, піти з посади і вийти з партії регіонів. І він учасникам мітингу, мітингу дослівно сказав, що з цим партквитком партії регіонів він живе, житиме і з ним і помре. Ну так і склалося рівно через рік. Будь ласка, відео, запорізькі події, архів, січень минулого чотирнадцятого року. Будь ласка.
Десять тысяч человек, как утверждают активисты местного Евромайдана, и около трех тысяч, по данным милиции, собрались с требованием отставки руководства области. Вначале акция проходила мирно. Активистов с требованием об отставке губернатора пропустили в здание облгосадминистрации. Чуть позже к присутствующим вышел сам Александр Пеклушенко.
С должности губернатора подают в отставку предатели, подонки и трусы. Я таким не был и никогда не буду.
Также губернатор заверил, что не собирается покидать партию регионов, нашел свое определение событиям, происходящим в стране, и высказал свои убеждения запорожцам.
В Украине идет страшная чума противоречия.
На территории Запорожской области не пролито, и я уверен, не будет пролито ни одной капли крови. Здесь, на Майдане, один молодой человек предлагал мне стать на колени. Давай же я скажу. Когда еще этот молодой человек не родился, я работал на шахте и стер колени. Они у меня не гнутся! Мне предложили это порвать партбилет. Я вам говорю, что я с этим партбилетом жил, живу и умру!
В четырнадцать ноль ноль начался штурм здания со стороны облсовета, который успехом не увенчался. После пары шумовых гранат площадь слегка поредела. Официально митинг был разрешен до шестнадцати ноль ноль. Около девяти вечера началось освобождение площади перед облгосадминистрацией от желающих расположиться там Майданом. В милиции это назвали операцией по задержанию. Видео операции выложили в интернете активисты и журналисты.
Ну, ось так, це події січня минулого року. Саме в організації побиття активістів Євромайдану звинувачувала прокуратура Олександра Піклушенка. Він сьогодні був на допиті, навіть в Генеральній в прокуратурі Запорізької області, був також в лікаря, обстежував серце, начебто лікар каже, що був пригнічений в нього стан, а в обід його знайшли у власному будинку вже з простреленим горлом. Пане Михайло, що це така за тенденція? Це вже третя смерть відомого регіонала буквально за останні дванадцять днів. Нагадаю, Михайло Чечетов, потім Станіслав Мельник і сьогодні Олександр Пеклушенко.
Ну, я би хотів сказати, що в природі десь в психології є такий синдром, тобто злочинців, які скоїли спільний злочин, тобто якщо хоча б один з них йде на самогубство, тобто він за собою, якби, в принципі, і тягне і інших. І це вже випадки в історії виникали. Я думаю, що це ще не кінець. І ми повинні розуміти, що дуже показово буде для всіх поколінь, особливо зараз зрозуміти для політиків, що рано чи пізно за свої вчинки, дії потрібно буде відповідати. І це для всіх має бути уроком і розуміти, що не може, зло не повинно бути пробачене, що зло має бути покаране. Яка форма це має бути покарання, чи кримінальна відповідальність, чи врешті-решт в кінці смерть, це, звісно, краще, якби людину притягнули до суду, ну, але я розумію, що, можливо, які обставини його загибелі, то хай займається слідство. Але суть в тому, що ми бачимо, що те, що було скоєно, пролито стільки крові, стільки горя, то зараз всі ті люди, які до цього призвели, несуть за це відповідальність.
Ну, але тим не менш, жоден з колишніх регіоналів не пристав перед судом українським державним, пристає лише перед судом Божим. Пане Бориславе, чому так стається?
Ви знаєте, перед тим, Як сьогодні це, ну, сталося, в принципі, обговорення цього питання. Я дозвонився до свого колеги Ігоря Артушенка, це народний...
Він був на цьому мітингу, ми його бачили на цьому відео.
Да, ми бачили сьогодні.
Він мажоритарник від вашої фракції по Запоріжжю сам.
Да, він мій колега, ми з ним практично поруч сидимо. І я запитав його, як він ставиться до цього. Він пояснив мені, що це була така вольова людина взагалі. Це його пророчеські слова, ті, що він сьогодні назвав, що він не помре з цим квитком. Взагалі він дуже така була, ну, знаєте, стержень мав. І ця смерть – це не випадкова. Він взагалі вважає, що сьогодні йде просто така зачистка. І він по всім якби правилам каже, що я, ну, не розділяю поглядів. Самогубство – це можливо, і просто йде такий, якби... Дуже багато людей знали про те, що відбувалося в країні, і просто йде зачистка.
Ну, треба мати мужність, щоб отак от до десяти тисяч, десять тисяч мітингувальників тоді вийшли в Запоріжжя. Це був наймасовіший мітинг з часів революції, національної революції дев'яносто першого року, коли ми тільки оголосили незалежність в Запоріжжі. І людина вийшла і виступала перед мітингарями, сказала, що він не, не покладе партквиток. А сьогодні, між іншим, багато журналістів писали про те, що Пеклушенко був готовий розповідати, хто тоді керував цими зачистками регіональних євромайданів. І був готовий давати свідчення в прокуратурі. Втім, цього не сталося. Пане Максиме, чому ось так закінчуються, ну, е, історії регіональних наших лідерів, які могли б зараз розповісти прокурорам багато цікавого про їхні взаємостосунки з центральною владою тоді, в січні минулого року?
Ну, у мене є два варіанти цих подій. Перший варіант, що насправді зачищають свої же, тому що, вибачте, по великому рахунку це є звичайні стрілочники, а поки що жоден серйозний чомусь з них не застрелився. Тому, якщо розглядати версію, що це все ж таки не самогубство, то, скоріше всього, якраз лідери, які частина втекли в Москву, частина, які є на території України, вони бояться, щоб насправді вони дали покази, коли сядуть такі, як Єфремов, такі сядуть, коли як Льовочкін, будуть притягнуті до відповідальності. Це перший варіант. І інший варіант все ж таки, що насправді це люди, які чітко розуміють, що вони скоїли злочин, що їм в цій державі, вони розуміють, що вони будуть відповідати. Ну, вибачте мене, ви бачили, скільки допитів було в опозиції, що хоч один, який закінчив самогубством, після першого допиту воно чомусь всі стріляються. Тому а, я думаю, що якщо ти вкоїв, скоїв злочин, то вони чітко знають, що дійсно повинна бути відповідальність. І, мабуть, якщо це справді самогубство, то вони все ж таки вирішують свій шлях. І а, будемо дивитися, як інші регіонали будемо реагувати на ці справи. Або прийдуть з повинна, або це пошесть, це буде йти далі.
Ну, хочу сказати, що після цього мітингу до лікарень звернулося близько тридцяти учасників цього Євромайдану в Запоріжжі.
І, ну, залишки у тих людей, які почали втікати від міліції на центральної площі фестивальної, міліція і тітушки ловили по підворітнях, в тому числі і Ігоря Артюшенка, про якого сьогодні пан Борислав згадував. Пізніше на нього вдягнули цей браслет, він отримав домашній арешт і лише був звільнений після того, як став депутатом, чи після того, як влада змінилася в країні, цей браслет з нього зняли. Зараз він народний депутат, ми бачили його на мітингу від блоку Петра Порошенка. Пане Геннадію, ваша оцінка, чи є оце самогуб, чи є це самогубством, по-перше? Ну, спочатку там Чечетов, Мельник, зараз Пеклушенко, і, і чи їх самогубство, не дай Бог, нам треба чекати в майбутньому?
Всех людей, которые связаны так или иначе с финансовыми потоками, которые подписывали документы, которые знали, какие были, давались распоряжения сверху вниз. Вот почему Чечетов. Только началось дело в Лондоне между Пинчуком и Коломойским. Здесь же заявление в парламенте, где описывается приватизация Укррудпрома. И тут же человек, мягко говоря, прыгает с окна. То есть там есть одна из версий, что обычно, когда прыгают с окна, делают шаг всего лишь. То есть далеко не отлетают от здания. Чечетов от здания отлетел семь метров, по сведениям оттуда, поэтому никак. Второй, который возглавлял Луч, опять же, другой олигархический клан, он тоже, наверное, много через него оформлялось бумаг, документ, Люкс, да, я Луцка, да, так он застрелился в ванной.
Люкс ви маєте на увазі, це Станіслав Мельник.
Когда вы стреляете в себя с карабина, вряд ли самоубийца лезет в ванну. Туда лезут, чтобы утопиться. То есть,
Ну, Пеклушенка знайшли в його спортивному залі, в його будинку, він начебто прострелив собі шию, але теж такий дивний спосіб самогубства, саме шия, там не рот, не...
да, да. И в спортзале. Чего в спортзале, в спортивном костюме, когда занимаешься здоровьем. То есть, я...
Тобто ця смерть не остання, ви думаєте?
огромное количество фунтов существует, потому что эти олигархические группы сами ничего не подписывают. У них есть исполнители. Исполнители могут вести себя по-любому. Чтобы не рисковать огромными капиталами, отстреливают и бросают на самоубийство вот этих людей-фунтов, которые всегда выполняли вот такое задание чего-нибудь приватизировать. То есть это долго они могли держать. Сейчас, судя по всему, они психологически ломают. Страх есть, что они надают кучу неправильных показаний, потому что посади там человека в пятьдесят-шестьдесят лет в тюрьму, он может всех сдать. То есть поэтому убивать будут, наверное, еще много.
Ну, давайте до головної теми перейдемо. сто днів другого уряду Арсенія Яценюка сьогодні виповнилося. Читаю теж стрічку новин. Кабмін звернувся до органів прокуратури з тим, щоб невідкладно перейти від стадії арешту до стадії конфіскації активів Віктора Януковича. Яценюк вимагає негайно конфіскувати один і чотири десятих мільярда грошей колишнього українського президента. Далі цитата. Ми публічно звернулися до органів прокуратури з тим, щоб невідкладно перейти до стадії арешту, від стадії арешту до стадії конфіскації цих активів. Якщо вони будуть конфісковані, це дасть можливість додатково влити кошти в українську економіку і дати додаткові ресурси в бюджет. Давайте послухаємо українського прем'єр-міністра. Він сьогодні відзвітовував про перші сто днів свого другого уряду. Будь ласка.
Уряд через Державну службу фінансового моніторингу арештував один мільярд чотириста двадцять мільйонів доларів США коштів, які належали оточенню Віктора Януковича. Ці кошти арештовані вже протягом півроку. І ми публічно звернулися до органів прокуратури з тим, щоб невідкладно перейти від стадії арешту до стадії конфіскації цих активів. Якщо такі активи будуть конфісковані, це дасть можливість додатково влити кошти в українську економіку і дати додаткові ресурси для державного бюджету. Ми свою роботу зробили. один і чотири десятих мільярда доларів повинні бути конфісковані і повернені до державного бюджету.
Ось так, пане Максиме, чому саме один і чотири? Адже от за інформацією ЗМІ, наскільки я от сьогодні переглядав весь потік, статки Януковича десь п'ять, шість, сім мільярдів доларів. Чому саме один і чотири?
Ну, насправді, я так розумію, що це та сума, яка дійсно підтверджена і на яку можна документально а, витребувати, тому що можна подати набагато більше, але питання в тому, що а, ви ж розумієте, що не всі вони були оформлені на Януковича, а, не всі були на тих людей, які є в розшуку або а, до яких є питання наших правоохоронних органів. Тому а, я вважаю, що саме один і чотири. Але питання в тому, що зараз оперативно повинна працювати Генеральна прокуратура, оперативно працювати Служба безпеки, щоб дійсно ми не дали можливості, щоб ці кошти вивели. Тому що ви бачили приклади, коли а, буквально кілька місяців назад, коли ще був генеральним прокурором Ярема, коли відпускали кошти, і ви бачили останній арешт Фідобанку, коли арештували сто двадцять п'ять мільйонів, які були оформлені на мати Колобова. І до цього часу навіть ці банки працюють, такі як Фідобанк, такі як Євробанк. На жаль, банки, які функціонували під час Януковича, на сьогоднішній день частина з них намагається легалізуватись, намагається якимось чином все ж таки спробувати ці кошти уникнути. Тому дуже важливо, у нас завтра якраз в одинадцятій годині буде зустріч головою Служби безпеки України, ми йдемо групу «Депутатський контроль» саме з питань відмивання коштів, конвертів, які обслуговували родину Януковича.
Пане Михайло, ваша оцінка ось такої заяви. І ну, наскільки зараз взагалі, я думаю, що не лише Януковича, там багато є персонажів, по яких треба працювати і ес бе у, і податковій, ну і ем ве ес, напевно.
Ну, звісно ж, але саме прикро те, що я пам'ятаю, такі заяви лунали ще рік тому назад, і були зустрічі генеральних прокурорів світу в Лондоні, і були заявки про те, що один і два мільярди на той час вже було арештованих коштів, але по сьогоднішній день ми їх не отримали, нам їх не повернули. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що окрім без наші заявки це є одне, а друге питання без сприяння Заходу, без включення їхніх правоохоронних органів і фінансової системи, тому щоб ті кошти були вилучені і назад вернули в Україну, ну, я думаю, ми можемо скільки завгодно докази подавати і заяви, і звернення, і вимагати. Але питання, наскільки Захід готовий в цьому плані нам допомагати. За рік часу ми цих коштів не отримали.
Пане Бориславе, чи нам готові допомагати Захід?
Ну, ви знаєте, на словах, мабуть, да, а от насправді, мабуть, ні. Тому що, знаєте, гроші лежать, вони працюють на економіку тих країн, куди вони були вивезені. І вони будуть робити для, да, гроші, але будуть робити вигляд, що вони це, ну, сприяють нашій країні.
Для них гроші.
Але насправді, скільки грошей нам віддали від Лазаренка? Хто пам'ятає?
Нагадайте, будь ласка.
Нема що догадувати.
Нічого, нічого не повернули, ні копійки.
Нема на що догадувати. Нема нічого.
Ну, там були значно менші суми, там все обраховувалося не мільярдами, а лише сотнями мільйонів.
Тому це... А, а яка різниця?
Ну, на той час і сотні мільйонів — це на сьогоднішній день мільярди.
Якщо не віддали тоді, ще, да, сотні мільйонів не віддали, то сьогодні з мільярдів що віддавати. В е, вигляді кредитів може бути. А що б не дати Україні кредити?
Але з відсотками.
Пане Геннадію, але тим не менш, от, знаєте, я коли знову про Захід, я згадую е, Остапа Ібрагімовича, як казав, заграниця нам поможе, а ми самі що? Нічого не маємо робити?
Арсений Петрович – это пиарас. Это великолепный пиар.
Ну, давайте, давай, я перепрошую, пане
Это не оскорбление, но действительно
Не, не
Геннадію, ну давайте,
он в
надо, да.
давайте.
пиаре ас. Я объясняю. Он сегодня отчитывался сто дней. Вы же объявили. сто дней. Да, я поднял цифры просто-напросто. Но вместо того, чтобы отчитываться за цифры, которые за сто дней произошли в экономике реальные, да, то, что касается людей, он отчитывается за то, заметьте, почему пиар-ас?
Що від мене залежить?
Потому что он обращается,
Я просто нормативну лексику прошу
Да, давайте лексику, да.
а это нормативное абсолютно.
використовувати.
Пиар-ас — это пиар аса, то есть ас пиара. То есть, смотрите, этот ас пиара, я можно так говорить?
Ну, якщо ми кажемо про е, Ара Піаса, то, мабуть, це є пане Палашов.
Смотрите, что он объявляет.
Мені сьогодні було цікаво, якщо ви бачили, Кльовочкін заявив, якщо бачив по інтерканалу.
Что он объявляет? Не надо меня перебивать, я вас не перебивал. Я вас не перебивал.
Ну, просто ви ж звинувачення таке виступаєте, і вас не перебиваю, але ж просто...
Я вас не перебивал. Еще раз говорю, я вас не перебивал. Дайте мне договорить тему.
Друзі, да, давайте по черзі, я, але, але стисліше прошу.
Дайте мне договорить.
Добре?
Стисліше. Этот человек заявляет об один и четыре и публично обращается к прокурору от коалиции.
Зараз дам слово.
Зачем? Для того, чтобы отвлечь людей, мы здесь обсуждали один и четыре миллиона. Я объясню другие цифры. сто дней. Курс доллара было десять, стало двадцать один пятьдесят пять. Официально, я думаю, на черном рынке это все двадцать пять.
двадцять чотири двадцять п'ять.
Тарифы на газ планировались повышение на пятьдесят процентов, он так обещал, повысили на двести восемьдесят процентов. Пенсия планировалась облагать налогом более десяти тысяч гривен, облагают сейчас три с половиной тысячи гривен. В В П на душу населения две тысячи девятьсот семьдесят восемь долларов, сегодня тысяча шестьсот долларов. Вот почему ас пиара.
Пане Максиме, я розумію, що, ну, напевно, ці цифри переконливі, втім, в цій ситуації, можливо, іншого просто виходу не було, як підняти ціни на газ і...
Украинцы превращаются вот во что. Три дня памяти забывает хозяина. Забыли, что обещал Яценюк? Не помните? Депутаты забыли, что в январе голос... в декабре голосовали за бюджет. Сейчас опять поправки к бюджету, которые тоже не будут выполнять. Вот почему я говорю, что они асы пиара.
Максим Поляков, будь ласка.
Да, я перед виходом подивився інтерканал, де виступав, на жаль, один з наших колег з коаліції.
І розповідав про те, яким чином, як знищується все в державі. І одним і тим же текстом, буквально наступний ролик, показують Льовочкіна. Да? Ну, ви, мабуть, перепутали, дали і одному ж депутату з блока Порошенка, на жаль, відомого, який весь час нас критику виступає, і той ж самий абсолютно текст Льовочкіну, і не змінили, і на інтерканалі показали. Ми чудово розуміємо, звідки йде замовлення всієї цієї критики. І вибачте, я не буду розповідати про деякі партії, які працюють, вибачте, там як Амвей, розпродаючи наклейки по сто гривень і організовуючи сітку, збираючи кошти там. І вилазити десь кукарекати, вибачте, то давайте подивимося, що кожен з нас зробив в цій країні. Тому що розповідати можна дуже багато. Але ми повинні подивитися, ну бачите, ви звинувачення вже на, ну не вибрали, мабуть, не порахували.
Я не власть, вы власть делаете. Меня не выбрали. Обвиняйте меня, что я наклейки продаю.
О, е, тому, вибачте, помилково десь там щось розповідати, давайте відповідати разом за нашу країну.
Продавайте. Парируйте цифры.
От я вам хочу парувати е, за ті речі, які є.
Пенсия сколько?
В нас на двадцять відсотків, на двадцять п'ять відсотків вже впала, е, забрали частину економіки, яка в нас е, під час е, захоплення агресорами Донецька.
сорок долларов? По-моему.
Так?
Так они рост показывают.
І ми, ну вибачте, ну ви ж розповідали, ви розповідаєте краще, як ви кукарекали там в себе вилазили на Майдані.
У нас рост. Послушайте, я не кукарекаю.
Давайте ми о, про якісь конкретні речі.
Вы можете ответить за свой базар.
Ну, розмовляйте з коректно.
Друзі, давайте будемо та, давайте нормативною лексикою користуватися і
Кукарекаете. Давайте.
Да,
не перебивати.
Защитник
Прошу.
да. Давайте по
великий.
Більш толерантні люди.
економіці, по конкретним речам. Якщо взяти ті речі, які прийняли за сто днів, да, ну давайте ґрунтовні. В нас є коаліція, яка делегована і створена, за яку проголосували українці. Туди делегували кожного міністра, кожна своя фракція. Так, сформували. На сьогоднішній день вона несе відповідальність за те, що відбувається. І вчорашній кредит ем ве еф, вибачте, підтвердив те, що Україні довіряють. І це не дуже просто. І, вибачте, Росія все робила, щоб ми цього не отримали.
Да вам кость бросили, чтобы вы жрали ее и дальше
Це перше.
Пане Геннадію, ну
сидели.
О, е, друге,
давайте не перебивати, зараз дам слово.
Рассказывает.
е, ми прийняли законопроекти, які збільшили рент, ренту на транспортування аміаку, на добування газу. Саме там, де заробляли олігархи, ці кошти вже йдуть в бюджет. А ми скасували спеціальні пенсії, які були.
Лучше жить стало?
Ми скоротили державний апарат, найбільше скорочення державного апарату. Це є конкретні речі. Тому, коли, ще буквально півхвилини, сьогодні розповідають деякі товариші і критикують, ми бачимо чітке замовлення і риторику Путіна, яка тут відбувається через п'яту колону.
А, да.
Давайте про це говорити.
Пане Олександре, ну не перебільшуйте.
Дякую, друзі. Зараз ми перервемося на коротку
Можна слово?
Риторика Путина.
рекламу, потім поговоримо і про страусів. Чому саме страус, я, правда, так і не зрозумів.
Я расскажу, да.
А, а далі залишайтеся на еспресо, будь ласка.
Интересная тема.
Скільки?